Це відео для тих, хто працює на умові о праці в Польщі. Якщо ви бачите, які складки ви сплачуєте, то могли зауважити, що у вас, не у всіх, це для тих, хто погодився сплачувати такі складки, і називаються вони складки PPK. Чи цікавило вас, що це таке? А це так якби скарбничка, яку допомагає вам поповнювати ваш працедавця. Тобто ви 2% від своєї зарплати щомісячно заощаджуєте. Тобто є такі складки PPK. Але ваш працедавець вам допомагає в цьому, і він кожного місяця вам виплачує 1,5% від вашої заробітної плати. Якщо вас більше цікавить на цю тему, то прошу в коментарях поставити плюсик, і я тоді зніму спеціальне відео на цю тему і все розберу крок по кроку.